Добрий день, мене звати Тарас, ви на каналі FermaK. Сьогодні у нас п'ятниця, було запліднення, і зараз наші люди роблять ревакцинацію самок. Ну, ті, що самки були, ми вже майже все ревакцинували, але ще є самки, які перший, е, боже, перші, які були на заплідненні, ми їх не вакцинували, які на останньому тижні е, сукрольності, теж ми їх не вакцинували. Ну, і ремонт зараз підійшов перший, те, що ми провакцинували його е, перший раз цією вакциною, IEPUVAC, і зараз ми робимо ревакцинацію всього нашого поголів'я, ну як не всього, всього, що лишилося, самки ремонтні і маточне поголів'я до, до ревакциновуємо. Значить, все у нас нормально, вже місяць ми вакцинуємо тою вакциною, і ні один кролик у нас не здох, правда, ще пусто. Ми вже відселили біля сімсот кроликів. І, ну, кожного тижня у нас відселення. І ніхто в нас зараз не здихає, слава Богу. Це капець. Це була катастрофа. Ну нічого, ми ту систему поправимо. Цей бізнес був незахищений у нас, ми просто надіялися на е, якісь міфічні вакцини, які працюють, працюють, і тут раз вони і не працюють. Це просто капець. От покажу вам, як ми зараз вакцинуємо. От наші кролики. Це тут, що тут у нас? Тут пусто, пусто, то вже відселили. То вже, о, наші кролики сидять з мамками. Ніхто не дохне. Всі мамки вже, майже всі мамки ревакциновані цією вакциною. На, на останньому тижні сукрольності не вакциновані. Ну і ми не вакцинували перед е, заплідненням. То щось не вакцинували, для чого то? Можна відступити той тиждень. От наші кролики. То вони вже на другий тиждень, по-моєму, на відселення йдуть. Чи на другий, чи через тиждень, щось навіть не знаю. Ось такі кролики. Зараз ще покажу. От наша вентиляція шахти. Планували ми до кінця року вже поставити два ряда, але тут у нас та геморагічка так лупанула, що ми не поставили два ряда і ще й півстані у нас пустої. О, маленькі кролики. Бачите, які класні. Є чорний від барана. <laughs> Щось ми не можемо взяти сперму в того барана. Заб'ємо його в понеділок на м'ясо. От маленькі кролики. От такі.
Кроленята. Слідуюча самочка. Ось таке кроленя. Ну, цей бізнес, я вам скажу, не захищений взагалі. Ти тако працюєш, працюєш, годуєш, відкидаєш, чистиш, плануєш щось заробити, а воно тобі раз і почало здихати. І ні саме головне, ніхто в тому не винен, що більше здихає вже. Ну ладно, здихає, але ще ж не знаєш, чим прививати, що було вигідно. Ти ж не знаєш, що робити взагалі. Ти взагалі не захищений. Просто собі раз і все. От ці самки йдуть у нас на слідуючий тиждень народи. Вже і маточники поставили. Як в понеділок вони, в понеділок не ходить. Маточники їм поставили вже, тирси підсипали, вже деякі пух деруть. Так що нарощуємо ми поголів'я наше. От наші два працівника. Чекайте, я не знаю, чи я їх закрив, чи я не відкрив, чи я відкрив їй маточник ті самці. <laughs> Йду подивлюся, бо я її закрив, коли кроленята дивився. Показував вам кроленята, щось не пам'ятаю, чи я відкрив їй маточник. Відкритий. Є якісь. Пізно годують, певне, вони що. Ні, то вона закрита якраз маточник. Ну, то вона закритий маточник. Не, не відкрив я. <laughs> Капець. Ну нічого, відкрив зараз. <clears throat> Хотів показати. Так, ми йдемо покажемо вам, як ми ревакциновуємо. А ну покажіть того кролика, що ти його. Е, от тут во, провакцинуйте тих во пару кроликів. От його, що ми маємо вакцинувати. Ви ще не вакцинували їх? От ті, що дев'ятого числа ми їх е, перший раз вакцинували, вони дев'ятого числа були відселені. От такі кролики. А ну покажи його так файно. Його кролик, йому навіть ще два місяці нема. дев'ятого лютого буде йому два місяці. А давайте беріть того провакцинуйте вже, як одного почали.
Ми хотіли перше самки, а потім вже піти сюди.
Ну то давай вже то два, дві штуки і вже дайте йдіть на самки. Ось при цьому раз, раз. А де самки далі?
Сьомий ряд.
А, звідти.
Ну, покажи, Ірина, ту вакцину, бо то зараз кажуть, що ми ще не тою вакциною вакцинуємо. Ви бачите? Вакцина якраз та. Тут кролики є маленькі. А тим кроликам скільки?
двадцять п'ять днів.
двадцять п'ять днів?
Так?
Ні, а.
сімнадцять днів вони були запліднені.
А ще два тижні їх.
Того тижня і двадцять п'ять.
А то якраз зараз ми їх. Ага, то ми їх не, тоді не вакцинували, бо я казав не вакцинувати перед, перед заплідненням.
Ми запліднювали.
Перед заплідненням ми вирішили не вакцинувати. Ну, не ревакцинувати. Вони вакциновані вже. Коли у нас було то все діло, ми вакцинували філовак. Але філовак, оказується, дуже дорогий, і ми зараз все вакцинуємо новою вакциною. І от так у нас робота проходить. Я не знаю, що буде удобно одному вакцинувати малі самки, ну, малі кролики. Ще є?
Давай.
Побовтай, побовтай, нам треба бовтати її. Добре, добре бовтайте, не бійся, так джи-джи тако зроби.
Воно пішли
Це. Завжди так збовтуй з тим шприцом.
А я збовтую?
Ну. Бляха, мало би бути зараз все заповнене, йолки-палки, у нас навіть гною нема чим палити. Ну от так ми робимо ревакцинацію. І тепер ми будемо вакцинувати що півроку, в січні і в червні. І кролики будемо, ті, що йдуть на ремонт, вакцинуємо в тридцять п'ять сорок днів, і потім ревакциновуємо через місяць. А ті, що не йдуть на ремонт, не, не робимо їм ревакцинації. Так що, повторюю, ми вже скільки то чотири, п'ять, п'ять відсотків чи чотири відсотки? Ну, коротше, відселили ми вже порядка сімсот кроликів, і ні один кролик у нас не здох. І нормально ростуть, нормально розвиваються. Ну, добре, тим пістолетом робити не треба дивитися на ті міліграми. Ну, коротше, добре, що там буду більше вам показувати, все тут нормально. Мають вакцинувати. Так що такі от у нас справи.
Пусто. От ряд. В тому ряді стільки влізається кролик, і він пустий. І цей ряд пустий. І п'ятий ряд пустий. Йолки-палки. В п'ятому ряді трошки є. І шостий ряд пустий. І перший, і другий зайнятий. Це просто капець. А то всього діло шуршало. От у нас є вологомір. Яка у нас вологість зараз? шістдесят п'ять процентів. Нормально. Повністю нормально. Треба буде станю зверху позмітати то все діло. Але ще пусто. Це колись знімало таку камеру, і то все було забито. Ну нічого, ми наженемо. Саме головне, що ми зараз захищені. Ми е, можемо відреагувати на будь-яку проблему в тому всьому ділі. Я думав, в тому кролиководстві є такі, е, Бог знає, які проблеми. А тут одна проблема, це серйозно, це вакцинація, це вакцина від геморагічки. Капець, ще від міксоматозу, ще можна вибити, можна мухи потравити, може один, два, три заразитися, а далі, якщо нема комарів, все, більше не заразиться. А тут капець. Тут просто вони здихали, блін. Просто здихали. І саме головне, не знаю, що робити далі, і як робити далі, як далі вести той бізнес. Взагалі, я в шокі. Ми стояли перед питанням закрити ту ферму, бо тому що ну як робити? Здати нахер то все на металолом, та й все. Бо то невигідно. Воно просто собі тупо поздихало. І то до хіра, десь порядка дві тисячі кроликів. Взагалі. І нема спасу. Розумієш, не знаєш, що робити. Ладно, ми купили вакцину, а вакцина коштує п'ятдесят гривень доза. Це космос. І рано чи пізно та вакцина теж е- буде не працювати, тому що вірус мутує, і хто ту вакцину буде робити далі? Невідомо. І знову ми будемо стояти перед питанням, а що ж робити далі? Ні, тепер у нас так не буде. Ми тепер маємо можливість робити вакцину під будь-яку можливість, під будь-які е- проблеми, під будь-які штами. Так що так от. Добре, все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І, кстати, ми продаємо ту вакцину. Буде в описі телефон, до кого звертатися, і весь склад вакцини. Все це буде в описі. Все, пока.